Ранок у місті почався з повітряної тривоги о 7:22. В цей час тролейбуси зупинили рух. Це заради безпеки, каже водій Іван Михайлович.
Ми зупиняємося, відкриваємо двері, всі виходять на вулицю.
І з початку військового стану, додає, плату за проїзд із пасажирів не беруть.
Кондуктора вдома, водії працюють, ну, людей практично немає.
Головне тепер, каже пан Іван, вірити у перемогу України. І з цим погоджується пані Любов. Говорить, на зупинці чекає автобус, аби дістатися додому.
Я живу в селі Яснозір'ї, 45 кілометрів відсюди. Я не бачу, щоб вони так часто ходили.
Михайло Якович теж намагається доїхати додому.
Ходить, но рідко.
Транспорт ходить, а от мені треба їхати і жінці на Оршанець. Ми оце зранку тут знаходимося із 7:30, то транспорта немає.
Якщо тролейбуси працюють згідно із графіком, то маршрутки нині їздять рідше, телефоном розповів начальник управління транспорту Віталій Москаленко.
Автобуси виїхали значно менше, в середньому інтервал 20 хвилин, але всі маршрути на лінії.
Потрапити за місто складніше, говорить начальник автостанції Костянтин Цісар. От і Марії Трохимівні треба до Ватутіного.
Може, буде їхати, їздити, та й поїду.
Через пару часів всі будемо знати.
Ну, хорошо, я подожду.
Приміські потяги курсують теж згідно із графіком. Із міжобласними ситуація складніша, втім їздять і вони. Біля розкладу зустрічаємо Микиту.
Я приписаний до Київського районного військкомату. З цього військкомату мене завертають додому, кажуть, нема повістки, не будеш воювати.
Тому чоловік прямуватиме до столиці, аби захищати Україну. А пані Надія зі зміни додому, за місто.
З вчорашнього дня пустили, ну, після виходних. Лікарня працює, всі їдуть на роботу, то пустили.
Водій верхунівської маршрутки Віталій розповідає, через повітряну тривогу один рейс не зробив та працюватиме протягом дня, хоч людей і небагато.
З утра так. А так по 3-5 чоловік.
Начальник Черкаської автостанції Костянтин Цісар говорить, вдячний, що хоч і на 20% зі 100, та все ж перевізники нині в такий скрутний час не відмовляються возити пасажирів. Графік руху автобусів змінний, все залежить, чи є пасажири і чи дає автопарк транспорт.
На даний момент золотоніжське направлення взагалі закрите, тобто автобуси на Черкаси Золотоноша не відправляються з автобусної станції. Міжнародні автобуси так само не відправляються, міжнародне сполучення з Черкас закрите, ні одного автобуса з автобусної станції немає. Залишились тільки приміські автобуси, Хацьке, Сміла, Бузуків і міжміські Катеринопіль, Корсунь і один міжобласний маршрут Дніпро-Канів.
Втім, незважаючи на такі труднощі, найголовніше, каже водій тролейбусу Іван Михайлик, це перемога.
Україна переможе!
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.